Друзі, вітаю вас на каналі. З вами Олег Новорок, і сьогодні важлива інформація для всіх, хто перебуває на території Польщі або планує поїздку до цієї країни. Попередньо вже розповідали, що країни Євросоюзу продовжують тимчасовий захист для українців до 2025 року. Ось тільки Польща не поспішала з рішенням. Так от, друзі, Польща і надалі не надає однозначного рішення стосовно продовження дії тимчасового захисту. Його ніби продовжили, але не для всіх. У посольстві зазначили, що відповідно до інформації управління у справах іноземців Польщі, продовження терміну дії довідок про користування тимчасовим захистом, увага, не ПЕСЕЛЬ УКР, не означає продовження терміну дії тимчасового захисту громадянам України, ПЕСЕЛЬ зі статусом УКР. Це стосується тимчасового захисту громадян третіх країн, котрі на момент початку повномасштабного вторгнення легально проживали на території України і прибули до Польщі, втікаючи від воєнних дій. За інформацією польського видання «Дзеннік Газета Правна», уряд працює над поправками до спеціального закону, який передбачає продовження терміну перебування українських біженців. Найближчими тижнями цей документ вже передадуть на схвалення до Сейму. Що ж ми бачимо наразі та як це можна розуміти? З початком війни в Україні Польща почала видавати біженцям песель зі статусом УКР, що і позначало статус тимчасового захисту. І якщо, скажімо, громадянин Туреччини чи іншої країни з посвідкою на постійне проживання в Україні звертався до уженду для отримання песеля, він також отримував песель зі статусом УКР. Тож, друзі, з незрозумілих причин Польща почала розмежовувати українців та громадян третіх країн з ідентичним статусом тимчасового захисту. Тобто громадяни третіх країн і надалі можуть користуватись пільгами, які надаються статусом, такі як можливість працювати без реєстрації дозволу на працю, отримання соціальних виплат та пільг. А ось стосовно українців ситуація ще не зрозуміла. Що ж, друзі, з нетерпінням чекаємо на схвалення Сеймом поправок до спеціального закону. Наразі з вами був Олег Новорок та компанія «Перша Віза». Свою думку стосовно даного рішення польського уряду лишайте в коментарях. А щоб не пропустити нічого важливого, підписуйся на канал. «Перша Віза» про життя та роботу за кордоном.